Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка, і сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті. Я не одна, а з Дем'яном. Він називається Голем, Голем 1, 2, 3. А я Соломія просто. Просто Соломія. Да.
Курочка! Ням.
А мені опыт.
Я создал свою курицу. Я хотел курицу.
Так, значить, от сюди. Так, Дем'ян, дивись, яка у мене красива хата.
Угу, это красиво.
Так, ну да. Я тут все построила красиво. Ну, блін. Яка вона красива, але я її навіть ще не достроїла, навіть підлогу не зробила, воно вже красиво. Вау, просто вау, вау, вау. Ще стекло треба скоро піти. Дем'ян щось там крафт, я не знаю. Да уж. Кстати, я багато дуже, дивіться. Просто дуже багато я. І я можу вам показати, що недалеко від нас є вишневий біом. Але я зараз його не буду показувати, а прямо у кінці відео або на інше відео, якщо я забуду. Ви мені можете нагадати, і я знімлю інше відео. Кстати, дивіться, яке красива скала маленька. Я не знаю, як це по-іншому назвати. От дивіться. Зараз покажу. Вот, дивіться. Тут взагалі можна було якусь красиву штуку зробити. Я не знаю. От подивися сам.
Іду. А де ти?
Я біля своєї хати у бік, у бік, у бік, у бік, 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 бік. Не туди. Не туди.
Я шахту знайшов.
Та я знаю ту шахту. Напевно.
От туда.
Так, ладно, треба скоро овечок добути, а то я не знаю.
Я вже добув овечок своїх.
Я ж тебе просила дві овечки мені добути. Ти добув?
Ні.
Ну я ж просила тебе вчора ще й ввечері. Кстати, ми почали грати вчора ввечері. І вчора ввечері був один день, як ми виживаємо, і на один день я добула 15 алмазів, і то було дуже тяжко заходити, бо я повсюди ходила. Так. Скоро я вам покажу, де вишневий біом. Так, ладно, не зараз, звісно, на ранок. Так, Дем'ян, подивись, яка в мене реально красива хата.
Угу, правда. Яка вона в тебе красива.
Ой.
За що? Тепер ти мені должен один блок такого дерева. Ти це розумієш?
Добре.
Тепер ламай той блок своєю тою самою сокирою. Не дай Боже, ти ще один раз таке зробиш. У мене було три блоки построїти. Тікаємо, тікаємо, Дем'ян збісився. А, тікаємо, тікаємо, Дем'ян збісився.
Я тебе догоню. Я тебе вб'ю.
О, господи, я залагала! О, квітка, привіт! У мене нема до тебе діла. Ні, є. А, стоп, стоп, Дем'ян хоче бігати. Ай! Ну я ж мухомор добуваю.
Де ти?
Не де я.
А, ось ти.
Ай, блін. Ай, стоп! Тут грибочок! Грибочок!
Я його добуду. У мене це є.
Добувай! Ще один! Yes! Yes! Є бойс, є бойс! Грибочок!
Я тебе вб'ю все одно.
О, коровки, привіт!
Я тебе догоню і вб'ю.
Нет! Нет! Нет. О, стоп! Простий! Простий гриб! Стоп, не битись.
Вот, знаешь, что? А вот, смотри, у меня есть грибочек.
А мені теж, тільки другой. Зато в мене всі хіпа відновилися вже. Ха-ха.
А давай ПВП.
Нет!
Чого це? Чого я
Ти ж мене доганяєш за те, що в мене було три блока. Це не ти! Це ж скала мене вбила. Де я заспавнила? Я ж в воді мала заспавнитись. Ну, кстати, так теж деколи заспавнююсь. Блін, через тебе я паростки отакі загубила. Побігла від тебе. Ладно, так, все, все, все.
Ми
Ідемо добувати овечок чек. Ти гриби,
Юска буде.
А ти не подивився на дерево? На дерево, які там?
А ти не подивися на.
Подиви, зламай чотири саженці дерева таких.
А грибочки?
А грибочки почекає.
Мені грибочки потрібні дуже сильно.
Я можу до тебе телепортнутися.
Всі можуть сказати, що ми ой, читерно граємо, але це неправда.
Ну, ми граємо на нормальному.
Да, але зараз буде скоро мирний, тільки коли ми получимо ліжко. Тобто він вже получив, а я ні. Тому я завжди в шахті була. Всі оці 3 дні, ну, а це четвертий той, який не рахується. От, Дем'ян, от я вже один добула, а ти два добула, три добула, я не знаю скільки.
У мене ти.
І ще один вот, на, падає. На, тамо пало.
А, тому?
Да, все, йдемо додому.
Стоп! А грибочки добути.
Я йду мухомор добуду.
Я теж, ну ти тобі
Ні, я добуваю мухомор, а ти добувай прості.
А я дерево того добуду.
Добудь мені стак дерева.
Пів.
Ну, пів. Але не отакого дерева, а простого.
Такого добуду.
Ну, блін.
Ко мне бедная возьмите.
Взагалі-то ти до неї притулився, Ніта. Так, добре. Так. Добуваємо грибочок, називається мухоморлючок.
Так, а скільки хто за мухоморів?
Я не знаю, тільки що два випало, вже три. А ну-ка, скільки в мене мухоморів? П'ять!
А скільки у мене таких Де мої штучки?
Не добув.
А, сім. Так що?
Сюда, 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 сюда. Сюда, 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 сюда. Кстати, будуть відео виходити не так скоро, тому що в мене мало часу завжди тут. Тому що я зараз у Дем'яна. Вот. Кстати, мухоморів в мене вже 13. Я вже не хочу їх добувати. Будемо юшки робити.
А ви забачили деяке відео?
Я Люблю
Вони, напевно, не бачили, тому що канал Дем'яновий скоро може зробитись, а може і за пару років, я не знаю. Тому що вже можете підписатись на канал, бо він вже створений. Називається Соломія і Дем'ян.
А вона так Любить.
І все. І канал скоро, скоро буде. І ще є одна новина. Чи ви бачили відео про сальтуха для України? Я не знаю, хто бачив, хто не бачив, але це мій друг стрибнув ради України. І це було на сіні сальтухою. І він взяв щит, і це просто. І ще оцініть його костюм, в нього він дуже прикольний. Я думаю, хтось може сказати фу, хтось може сказати клас, хтось може сказати ідеально, але я би сказала просто бомба. Тому що костюм дуже красивий такий. Перше виглядає як песик, потім панда, а потім не знати що взагалі.
А насправді це єнот.
А насправді це єнот.
Або він просто видумав нам і сказав це. Я не знаю точно. Так. Отак от збираємо грибочечки.
А я вот так вот добываю дерево. Я здобув таких цілих два дерева.
Я хочу вообще. О, грибочки на дерево. Дем'ян рідкість, я думаю.
Ти грибочку, це нормальненько.
А, я телефон виключила.